Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Що ж, продовжуємо наші походи, нібито по білі гриби, а їх стає все менше і менше. І сьогодні такий похід черговий. Сьогодні поминальний день, першого листопада. Ми у високогір'ї Карпат будемо пробувати знайти ще хоч з десяток білих грибів. Грибок уже більше дозрілий, жовтий. Молодого грибка зовсім мало. А в подальшому їх, мабуть, і зовсім не буде. Інтернет обіцяє пониження температури, мінус вночі, плюс невеликий вдень. Так що, можливо, ми сьогодні, а неможливо точно, вимовимо Отче наш і попрощаємося з цією ділянкою лісу. Ну, на всяк випадок. На всяк випадок. А можливо, ще днів через декілька ми ще в цю сторону навідаємося. І сьогодні, що саме цікаве, будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Низини Карпат вчора порадили, порадували мене на славу. Особливо задоволення отримав відповідне, коли я їх різав порядка три години. Ну, але я справився. Добре, дев'ята година, першого листопада, вперед. Ось у нас і перший білий. Я знаю, пройшов я метрів тридцять. От.
І так перший є. Ось він який. То я так сказав, перший є. Я глянув, а там щось видніється. Не знаю, чи то білі, чи то моховики. Той один щось подібний до білого. Щось подібне. Зараз подивимося. О! Білий. Білий, але також підстаркуваті вже. Підстаркуваті. І так два є, ще вісім. Ще вісім. Поки що на горизонті я не бачу. Ось і це в нас третій білий. Он під таким стовбуром, що... Ось у нас четвертий білий. Також жовтий. Побачив я п'ятого. Ось він п'ятий, але мушу, щоб його досягнути, то треба лягати. Ось це, ось цей грибок красивенний. Ох, він і глибоко. О. Шостий. Цей грибок варто уваги. О. І, і це він сьомий. О. Красивий. Ось восьмий, якщо можна так назвати. Я дивлюся десять штук і треба їхати додому. Ну, тому там дев'ятий. То такий трохи більший.
А, то я вже десять штук знайшов. Бачу, там ще один молодий, вроді, а вроді ні. А ну, ось тут о. Вроді не молодий, ну, хоч гарний. Все, десять штук є, а я ще додому не їду. Ще подивимося. Ще подивимося з годинку. Гриб не дуже важний. Коріння хробишливе, підмерзлий. Ах, ну що зробити? Природа робить своє. Будемо рахувати, що цей десятий. Ось. О, там той маленький, він такий ніякий. Ні вигляду, ні ваги. А цей гарненький. А ось і одинадцятий. Можна сказати, що так. Ось, здається, і дванадцятий грибок. Так і є. А ось у нас і тринадцятий грибок. Молодий. Ще хотів рости. Тут зима на носі, він ще хотів рости. Ось, ось там у нас вісім, це вісімнадцятий, чотирнадцятий білий. чотирнадцятий. А то я не знаю, чи білий. Цей точно білий. А цей чи білий? Ні. Цей не білий. Ми вже сходимо і будемо курсувати додому. Нема чого ходити. Тут ще п'ятнадцятий білий вималювався.
Ось там побачив білого шістнадцятого, але треба до нього ще добратися. Так. Є. Ось. шістнадцятий білий, який виріс під ялинкою. І це у нас сімнадцятий. О. О. І так завершимо ми сьогоднішній похід по білі грибочки. Ну, похід на завершення е, з цією ділянкою, будемо казати, вдався. Щось ми трошки назбирали. От показую результат. Тут сімнадцять білих. сімнадцять із них тільки два молодих. Це говорить про те, що на тих місцях білих більше не буде. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І як завжди нагадую, ліс наше багатство, здоров'я, оздоровлення, потіха. Будьте добрі, не засмічуйте його. Він і так ледве дихає. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, до нової зустрічі.